Ти яку хочеш каву сьогодні?
Яку Кенію.
Ти отак от крутиш, а потім будеш казати.
А чо ноль поцарапав? Ти його поцарапала.
Це треба.
Все.
Покажи, як ти крутив. Ось. А потім наклеп на мене.
Ти мене щойно попросила покрутити. <laughs> Я й покрутив, все. Де що мені впало? Отак от.
Усім добрий ранок. Вітаю вас у новому дні, тижні влогів. Сьогодні 6 березня. 6 березня?
Так, середа.
І ми розпочинаємо наш ранок з кави. Сьогодні.
Ніхто з чого починає.
<laughs> Так.
Я какашки прибирав.
Так, чоловік сьогодні зранку пішов погуляти з собакою. Я в цей час застелила ліжко, попідмітала підлогу, розклала речі з коридору, верхній одяг. Сьогодні я готувала каву, і вийшла вона <laughs> зовсім не така, яка має бути. Бо я вже давно не робила саме каву в кавоварці. Я собі лише запарюю в чашці каву. А сьогодні чоловік каже, давай ти зробиш каву. Я така, добре, зроблю. <laughs> Почала робити, і я просто зробила не ті пропорції. Мало бути 35 грам кави на 500 мл води, а я взяла 30, і вона вийшла водяниста.
Ні, ну ти уточни, що я тобі казав 35, ні, роби сама як хочеш.
Так, підтверджую. А зараз ми збираємось на вулицю, щоб трішки прогулятись вдвох. І ще потрібно докупити деякі інгредієнти. Я хочу приготувати пізніше, спробувати сирні конвертики, і нам не вистачає інгредієнту сиру, який би добре плавився. І це я, яка казала, що мені не пасує ця куртка. <laughs> Я одягаю знову її, тому що на вулиці дощить. І це єдина така куртка, яку я можу вдягнути на дощову погоду. Вчора з червоними лосинами вона мені більше подобалась, ніж зараз. Але є контраст. <laughs> Чорне-червоне. Прямо як все моє життя. Або чорне, або червоне, коли все добре. <laughs> Що ти стоїш, як статуя? Вийшли ми на вулицю, тут дощить. І він каже, що відкривати парасолю чи ні? Я кажу, звичайно, так.
Каже, так тут зовсім немає дощу. А то нічого, що я йду в цьому капюшоні тканинному, а він від куртки.
Від куртки.
Та, і йому не так чути, що дощить, як мені.
Ти що?
Ми вже повернулись з нашими покупочками, і зараз я буду їх діставати. Так, що ми взяли? Молоко безлактозне, йогурт чоловік собі взяв, бо в мене ще є кефір. Я люблю йогурт без наповнювачів. Мило ромашка. Пізніше дізнаєтесь, для чого. Це не просто для того, щоб використовувати його в якості мила. Нам потрібно був сир, що добре плавиться. Ми взяли ось такий сулугуні. Сир зернистий, майонез. Нам, ну, майонезний соус нам просто потрібно до цього рецептику, який я хочу сьогодні зробити. Взяли ось цей валик для чищення тканин з ручкою, тому що я не знаю чому, але в мене дуже часто ламається ось ця саме верхня штучка. Типу, ось це. Чомусь в мене ламається дуже часто. І це так про всяк випадок буде з цією синьою ручкою. Ось. Вона, звичайно, мене бісить <laughs> своїм кольором, тому що вона мені не пасує до інтер'єру, це зайвий візуальний шум. Ось, але про запас нехай буде. Ще знайшли сирник. Ми зазвичай беремо на низу в нашому магазині, там приїжджає від Біскоті, але там вже знову його давненько немає. Ось, тому вирішили взяти в Доброму сирі. Ось такий сирник будемо пробувати. Тонік чоловік собі взяв. І знову родзинки взяли, бо в мене там вже майже закінчились, а я люблю саме сир, родзинки і в даному випадку в мене є кефір. Ось і такі наші покупки.
Я вже зробила тренування з пілатесу, зробила масаж обличчя, сходила в душ і зараз зробила сир домашній з кефіром і родзинками. Зараз буду це їсти і будемо з чоловіком відпочивати і дивитись МастерШеф. Зараз будемо робити перерву від МастерШефу. Там ще залишився конкурс чорних фартухів. А зараз ми самі будемо кулінарити, будемо робити сирні конвертики. Що для цього нам потрібно? Для цього нам треба сир домашній, сир не домашній, сулугуні, майонез і лаваш. Робити буду вперше, <laughs> побачила в Тіктоці, тому подивимось, оцінимо, як по смаку. Сулугуні віддаю чоловіку, він буде його терти на великій терці. А я поки пересиплю цей сир, я думаю, що весь не будемо, половину. У нас ще є ось такий тартар. І я зараз думаю, можливо, змішати тартар і майонезний соус, типу, щоб воно не було таке прісне. Міняли, міняли ми знову ці форми. Спочатку цю, потім цю. Врешті взяли деко. Сьогодні у Львові цілий день дощить. То сильніше, то легше, але постійно дощить. І зазвичай в таку погоду тиск низький. І в мене тиск теж знижується, і в мене починається або головний біль, Нудота і так далі, або найгірше це мігрень. Але сьогодні, як на диво, тиск навпаки піднявся, і мені зараз добре, я себе почуваю добре, в мене немає ні мігрені, ні головних болей, нічого. А от чоловік, в якого завжди низький тиск і йому ок, зараз йому трішки, трішки недобре. Він вже випив таблетку від голови, бо його дуже сильно вже вона тріщить. Ходи до мене. Поки стигнуть наші конвертики, я хочу взяти свій записник і записати, бо зранку я цього не зробила. Масаж обличчя був. Сьогодні в мене була йога, було. Сьогодні я навіть випила лише одну чашку кави зранку чорну. Взагалі. Супер. Монтаж відео. І сьогодні я завершила попередню роботу. І сьогоднішню роботу я теж зробила, тому я це виконала. Я зараз така задоволена тим, що виходить кожного дня це зробити, навіть якщо ця моя рутина не завжди ранкова, але я її роблю. Що я можу сказати? Мені сподобалось, лише треба на наступний раз, якщо ми будемо робити, додавати більше сиру сулугуні. І дуже вдалим було те, що ми додали не лише майонез, а ще й соус тартар. Тобі як?
Добре.
Ти би ще раз таке з'їв? Від 1 до 5 наскільки?
4.
А я би трієчку поставила. Я казала, що на трієчку, але зі всіх конвертиків, що ми зробили, залишилось лише два. Ми вийшли на вулицю на прогулянку, думали, що тут дощ, а тут сніг, тут просто йде сніг. Чесно, на вулиці так холодно, і ще сніг, він так мете. На цьому я буду з вами прощатись. Будьте здорові, мирного неба і завтра побачимось!